Вітаю, любі друзі! Ви на каналі Бабусині квіточки не тільки. І ми в парку ботанічному міста Білефельд, ботанічному саду Ботаніка. Спочатку хочу вам показати звичайних мешканців цього саду. Дуже багато черемші або ж медвежого часнику чи цибулі, не знаю, як вірно. Ви знаєте, що це червонокнижна рослина, але тут просто залите все. Яскравий зелений колір просто відбирає очі. Сонечко через листочки, все створює святковий настрій. Релакс повний, не прибираю жодні сторонні звуки, тому що птахи співали зранку на всю. В тіньочку ще більш-менш можна було знімати, на сонечку не мог, не міг знайти жодного ракурсу. Воно засліплює і не показує всю красу. Я не можу відірвати погляд ось від оцих білосніжних галявин. Ну, це просто казкові. І що подобається, дуже майже біля кожної рослинки ось такі маркери стоять. Можна прочитати, як називається і з якої місцевості. Але деякі навіть я не читала, тому що я зрозуміла, коли я буду зупинятися біля кожної рослинки, а вони тут посаджені всюди, навіть ось тут між камінням, ви бачите, ростуть і лікарські рослини, і культурні, ну просто, ну, ці тюльпани, вони мене просто притягли до себе. Колір неймовірний. Я розумію, що це один із ботанічних видів. Треба б назву пошукати, але потім погляд перелітає на щось інше, і ти туди просто біжиш. Мабуть, би, якби я жила в Білефельді, я б тут би сиділа зранку і до вечора, чесно кажу. Ну, потрібно ж інколи ще й на роботу ходити. Деяких рослин я не бачила і не знаю навіть, що це. Кому цікаво, я ось, бачите, показую вам таблички з назвами, і дуже, дуже важко знімати, коли йдеш по східцям. Тому вибачайте, одні неприємності, але вся ось ця краса зводить на нівець неприємності. Це просто краса. Стиль, як ви вже розумієте, більше до японського чи китайського садочку.
Кожен клаптик землі чимось засаджений. Я ось тяглася до цих манюсіньких квіточок. Мене теж зацікавили останнім часом ґрунтопокривні рослини. І так хочеться роздивитися, що то, але назву я так і не побачила. Побачила вперше дикоростучий пенстемон. Ви його теж побачите, буде підписано. І слів інколи не вистачає. Тому насолоджуємося красу. Музику я не хочу включати. Я хочу, щоб ви насолодилися саме природніми звуками і природньою красою. Як ви вже бачите, дуже-дуже багато рододендрових. Це і самі рододендрони, і азалії всіх видів, і з усіх регіонів, природні сорти є. Але рододендрони я залишила на останок. А поки що любуємося звичайними квітами. І ось тут я почала бігати за ящіркою. Дуже важко через об'єктив слідкувати за нею, вона і так швидка. І тільки я відвела, я чуть не впала через другу, яка вилізла з іншої щілини і побігла. І, звичайно ж, мій погляд на неї теж впав. Ну ось, чим не шустрик. Ось так раз, і його немає. Ну, звичайно ж, нам ще треба подивитися, куди ж вона ділася. Вона виглядала з тих листочків, але на відео не дуже це видно. Всі, хто за мною давно, бачили і знають, що в Німеччині підтримується природній стиль. Використовується ландшафт як основа для картини, яку створюють квітами, а не перероблюють щось. І ось тут гірська місцевість, така невеликі пагорби, і все зроблено в природньому стилі. Парк дуже старий, чесно, не пам'ятаю, який рік заснування, але дивлячись на рододендрони, які дуже повільно ростуть, ви розумієте, що він оснований давно і ростуть рослини давно, молоді підсаджуються. На кожному кроці відчувається гармонія і краса. І все для цього. І погляньте, яку красу я побачила. Вперше в житті ми бачимо, впевнена всі, це конвалієве дерево. Аромат не передати. Я спочатку пройшла, тому що я дивлюся вниз, що тут росте, а потім думаю, запах, хто так пахне, де так пахне, незрозуміло. І дуже багато таких буде різних моментів, коли зовсім не звертаєш увагу на, в одну сторону, коли йдеш, а потім бачиш Таку цікавинку, що і очі відбирає. Звичайно, я не можу роздивлятися дуже-дуже довго, тому що погляньте ще, скільки всього треба вам показати. Площа достатньо велика. На прощання дивимося на конвалієве дерево. Я пробую з усіх боків навести, хоча б трішки вам показати, вони вже відцвітаються. Але, ну, що маємо, те маємо. І ось такі починаються зарослі рододендронів. Я їх буду показувати вже всій красі потім. І бачите, як пагорби. Всюди пагорби, всюди східці, всюди підвищення, спуски. І я боялася, що рододендрони ще не цвітуть. І ми приїдемо, будемо бачити тільки білі ранні або ще щось. А тут фейерверк краси. Ось отак, навіть листочка не видно. Це азалії листопадні були, тюльпани вже доцвітаються, але які вони гарячі. Ось так виглядає будиночок на фоні саду. Звичайно ж, ми не можемо пройти повз гінуру гігантську або ревінь гігантський. Я вам показую його часто в ботанічному саду Гютерсло. Навіть якісь схеми викладені тюльпанами висаджені, але я не можу зрозуміти. Віоли це не чорнобривці. Здалеку здається, що це чорнобривці квітнуть. Кам'янисті садочки. Ну, в принципі, більше на е, японський садочок схожий. Рокарії, камені, які мшаники ростуть на камінні в кожному, в кожній частинці парку. Дуже цікаво придумана ця експозиція. Плани, до речі, це був не центральний вхід. Я була рада, що я його знайшла хоч якийсь. Вони тут теж виходять в декількох місцях. Парк повністю на благодійні кошти. І нарешті я побачила деревовидний піон, такий, здається, як і в Німеччині, але в нас уже цвіте, в, не в Нім-, в Гютерсло, жовтий, це китайський стародавній сорт. Тут іще ні. Якби не звернула увагу на ось цю пам'ятку, то не побачила б і півонію. Ось перші рододендрони, які квітнуть, це білі, вони вже відцвітаються. І дуже багато кленів. Листя різне, і жовте, і зелене, і червоне. Галявина з папоротями – це більш ну, я б сказала, для мокрих місць. Хоча папороть на сонці, чесно, я здивувалася. Можливо, який сорт. І гляньте, хто скаже, що це клени? Такі пагорби зелені, неначе вкриті травичкою, аж ні, це дерева так ростуть. І ось повністю в камінні продовжують висадка рослин. Використовується тут навіть мускарі, ірис голландський, цибульковий, але сорти більш давніші. І тут уже, я розумію, була краса весною. Дуже мені подобається, коли стіни прикрашені обрієтою, шиловидним флоксом, іберісом. Ця обрієта квітне такими каскадами. Ну, це просто, просто моя мрія. Я так хочу, так, щоб було. Мені хотілося невеличкий заборчик такий. І ось теж ботанічні тюльпани. Колір, як бачите, шикарний. Такі вогники, зірочки. Відео були б дуже довгі, тому я їх буду ділити. Не знаю, мабуть, ще один зроблю вам відео саме про рододендрони, але я, зб... я б хотіла показати вам кожну квіточку. Як бачите, вже із селфі-палицею користуюся. І ось рослина, яку я бачу вперше. Це хіонодокса іспанська, і ось поряд я вам підпишу назву цієї квіточки. Подивитися і почитаєте про неї. Тут, в принципі, є назва. Але яка ж вона? Я думала, це махровий гіацинт. Потім побачила листочки, які зовсім, ось бачите, схожі на примулу. І думаю, невже такий сорт примули, хоча навряд, що то примула. Ні, це подорожникова рослина сімейства подорожників. Ось іще азалії листопадні, які ще і навіть не цвітуть, але які вони яскраво жовті. Просто очі відбирають від жовтого кольора. Зацвіли конвалії, а я думаю, звідки пахне конвалія? Чесно кажучи, я їх тут рідко бачу. Багато ароїдних під, в тіні дерев росте. І ось так дивишся, де великі кущі, роздивляєшся, і потім я вам покажу те, що я побачила, коли йшла в одну сторону одну рослиночку, а ось колір. Ну це ж просто уявляю цей кущ, коли він зацвіте, отакі вогняні квітки. Ну, як ви думаєте, хто це? Звичайно ж, азалія. Цей на сонечку більше, він вже квітне. Вони так схожі між собою, рододендрони і азалії, що дійсно раніше їх і не поділяли. А тепер ми стоїмо біля свічок і думаємо, а хто це? Бо вони так переплелися, є гібриди цих двох сортів, і тут вгадати практично неможливо.
Мабуть, скоро з'явиться якась нова рослина, яка буде називати щось родоаз який-небудь. Або азарот. А ось. Ну, просто фантастичні квіти. Я, я вже казала вам, у мене емоції, такі емоції у мене були в Нідерландах у парк, парку Кекенхоф, коли я бачила ту кількість тюльпанів, яка там, хто там був, той розуміє мене. І ось тут. Тут біля кожної квітки рододендрону просто стоїш, і ти не можеш відійти. Я не знаю, чи вдасться мені вам це показати, ось цю красу цього парку. Ну, це... Якщо в когось буде можливість, побувайте тут саме весною під час цвітіння рододендронів. Я так розумію, що і влітку тут є що дивитися. Я вам покажу, чому я так думаю. Але і як однорічники з багаторічниками переплітаються. Дуже гарно. Звичайно, тюльпани тут, я думаю, будуть прибрані. Хоча, можливо, і зимують. Не буду, ну, враховуючи те, як вони ростуть, мабуть, зимують. Це невеличкий такий тепличка, експозиція зроблена. І знову мене тягнуть рододендрони до себе. Це тільки маленька кількість, яку я вам показую. І ось повністю кам'янисте поле, повністю все засипано. І отакі яскраві плями. Все терасами посаджено, висаджено. Такий ландшафт. І ось так підібрані рослинки. І з різних ракурсів саду по-різному сприймаються і квіти, як ростуть. Ось цікава рослина. Я вже не захотіла шукати назву. Назва підписана, кому цікаво, прочитаєте. Я не бачила, мені засліплювало очі, я думала, що вам ось ці киточки. Єдине, що прочитала, що це Китай. Здається, Китай, Чина. Якщо не плутаю. Тут ось алея вже, де рододендрони повністю відцвілися. До речі, я спочатку подумала, що це магнолія тут цвіла, потім думаю, та ні, щось, щось не дуже схоже на магнолію. Ну ось, і тут читаю рододендрон.
Дуже багато папоротей. Ось знову азалія листопадна була. І тут я хотіла зупинитися і повертатися, бо далі мені здалося, що там просто ліс прадавній. Але зупинюся біля ось цього рододендрона і подивіться, чим вони, це основ... вони свічками квітнуть. В купці ось такий бутон, і так він квітне. Це не гібрид, це основний його вид, а ось гібриди вже квітнуть по-другому. І ось побачила таку квіточку ароїдної якоїсь рослинки. Не буду казати назву, не знайшла. І я побачила одну, почала її роздивлятися, знімати це, коли йшла вгору, подивитися, що ж там. Бачу дуже багато листочків, але квіточок більше не бачила. Коли поверталася назад, я стільки побачила таких рослинок, стільки квіточок, які можна було зблизька роздивитися. Ось і кажуть, один раз пройшов, а потім спокійно, без емоцій повертайся і проходь. Є ось таке, що мені сподобалося табло, не табло, а дошка оголошень. І тут буде проходити збір квіткоманів, квітколюбів, де вони будуть розмовляти, обмінюватися квіта, квітками і, ну, продавати, звичайно ж. Тут обяви для любителів квітів, план роботи. Ну, ось це мені сподобалося. Я б хотіла побувати на такому заході, де дуже багато квітолюбів. Він проходить на території ботанічного саду. Це вже я для себе читаю, що тут ще цікавого. Я рада, що я змогла без інтернету, без перекладача перекласти. Ну, можливо, десь щось з помилками, але зміст я зрозуміла. І ось погляньте, яка квіточка. Звичайно, що зверху це не квіточка, квіточка це качанчик, а це покривало таке. І скільки їх тут. Вони всюди. А я побачила тільки один, коли йшла на гору. Тому з першого погляду ми не судимо ні про що. Ми приходимо знову цим шляхом і дивимося, як я кажу, тверезими незамиленими очами. Просто ароїдні листові – це рослини, яких я майже не знаю. Тому вибачайте. І читати, скільки інформації, теж якось часу не було. Ось такі листочки цікаві. І ось знову це покривальце. Біло-зелене, фіолетове, не знаю, яким кольором воно. І всередині квіточка.
Як інколи квіточка така ніяка, скажімо, і таке яскраве покривало, яке просто запрошує до себе і пташок, і комах опилювати, що тільки природа не придумає. Дуже багато злакових росте. Ну, як бачите, мені цікаво все. Просто знову купена. Я вже говорила, квітка Божої Матері. Лілія в неї була і купена. Купена на іконах, як же ж правильно сказати, де виліковують від пристрастей. І ось зверху я побачила гліцинію. Тут почала роздивлятися бузок і не бачу, що перед очима у мене ось отака краса. Я не знаю, як я підняла голову. Я дивилася на гліцинію і вже зібралася спускатися вниз. Пробую навести, що ж це таке. Деревина дуже висока, вибачайте. Але це дерево голубів, як його називають, або дерево носових платочків. Квіточка сама невеличка, ось там посередині та коричнева, а білі – це покривала, які, як я вже казала, призначені для комах і для опилення. Це просто неймовірна квітка. Вона більше двадцяти метрів у природі. Тут вона в Німеччині до дванадцяти метрів. Але щоб добратися до першої квіточки, мені довелося на повну брати і селфі-палицю витягувати, і я стояла згори. І ось знизу вже читаємо інформацію про цю деревину.
Guido, dann denkst du dir,
Назву я теж вам підпишу її, вони просто неймовірні. Це такі, чесно, я вперше бачу і конвалієве дерево, і
sowas kriegt man gar nicht.
дерево носових платочків.
Das ist mehr so schickimicki.
Назви достатньо екзотичні, тому, щоб не робити помилок у назві, я вам напишу їх. І ось така алея із вістерії або ж гліцинії. Я бачу тут в основному такі види, вони і в будинки оплітають, і альтанки. Саме ось цей вид гліцинії. Вона, уявляю, скільки їй років, маючи такий стовбур. Повторюся, захват на кожному кроці. Але, мабуть, будемо прощатися, бо я бачу, що вже дуже довге відео і впевнена, що не у всіх вистачає терпіння.
Тому насолоджуємося останніми кадрами і чекаємо наступного відео. Воно буде ще більше приголомшливим і ще більше новин. Я вам покажу, не новин, а нових рослин для мене я вам покажу. Бажаю всім тихого дня і ночі, миру та перемоги. І до зустрічі в наступних відео.